На годиннику 11:31. Я нарешті виїхав в будній день на доставку на обідній час. Подивимося, скільки мені вдасться заробити за цей час. І десь до четвертої я планую попрацювати. Тільки що прийшло замовлення готівкою, і прямо перед тим, як я його забираю, у мене Glovo відміняє замовлення це. Я такий, типу, пишу, що сталося, типу, відмінили, а замовлення в мене вже є, я його вже оплатив. І тепер мені треба їхати в пункт, як там, благодійний пункт, куди віддати це, щоб мені повернули гроші, які я заплатив за це замовлення. Ну, але, блін, це так якось тупо. Там буквально через хвилину після того, як я оплатив, у мене відмінили це замовлення. Ну, таке собі. І так, по закінченню доставочки. По кілометражу у мене вийшло 25,6 кілометрів. Замовлень зробив всього 7. По відчуттям мені, ну, не дуже сподобалось працювати в центрі, бо там, ну, дуже погорбистий, постійно вверх-вниз, вверх-вниз. І, ну, на великі це тяжкувато. Ну і вдалося мені заробити ось таку суму, ну, прям дуже небагато. Ввечері, я коли по району їздив, ну, виходило краще.